Усім привіт, дорогі підписники, гості каналу, радий вас чути. Ви знаєте, я сьогодні попав на ринок і, чесно кажучи, здивований. Від попереднього ринку сьогодні якось дуже тихенько. Ну, кількість автомобілів є, тобто немає покупців. Оце якось трохи, трошечки мене дивує, ну але вже як є. Пам'ятаєте, друзі, я завжди наголошую, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, обов'язково його потрібно перевіряти через Car Vertical. Це історія автомобіля, яка вже за останній тиждень привідкрила дуже багато правди. Правда в тому, що треба знати всю інформацію про автомобіль. Звичайно, ми надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею, тому працюємо по всіх містах України. Якщо треба, скидаєте посилання, я вам озвучую ціну, тому що локація міняється, ці ціни відповідно є різні. І якщо буде вас, вам все підійде, ми зробимо фото-відеозвіт, висновок експерта і повністю вам все проінформую, особисто проінформую. Так, з чого ми? Давайте ми цей ряд, який ми тільки що так трішки пройшли, подивимося по цінах, проаналізуємо, що робиться. Поки що по цінах, так, наскільки я вже попередньо подивився, сильних змін немає. Люди чогось очікують все-таки, очікування є. Так, в кадрі тринадцятий рік, вісім сімсот, Peugeot три тисячі восьмий. Це кросовер, друзі, який по дизайну серед своїх конкурентів один із самих цікавих. Ну, це моя суб'єктивна думка. Йдемо далі. Citroën, чотирнадцятий рік, десять вісімсот. Дотягуємося по інформації. два і нуль, двісті дев'ятнадцять заявлених. Телефончик в кадрі. Якщо когось зацікавив, до речі, автомобіль, будь-який, який є в кадрі, також можна замовити послуга перевірка. Ми повністю її перевіримо і надамо вам інформацію щодо транспортного засобу, а саме його фактичний стан. Ось це потрібно для себе розуміти. двадцять перший рік, вартість автомобіля вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Jeep Compass два і чотири, бензин. Автомат обслужений, вісімдесят три тисячі, заявлений пробіг. Це в кілометрах чи в милях у вас? В кілометрах відразу. Відразу вже переклали в кілометри. Шини в гарному стані, до речі. Це вкладення, які на початок ніхто не рахує під час купівлі, а потім під час експлуатації це витрати грошей. Йдемо далі. Що це в нас за літаючий апарат? Хто впізнає? Джаз, дванадцятий рік, десять тисяч доларів. сто дев'ять пробігу, заявляє продавець. Це гібрид. Телефончик є в кадрі.
Непогано все, але треба обов'язково перевіряти. До речі, до мене іноді кажуть: Романе, ви там ходите по ринку, щось мені знайдіть, я приїду куплю. Знаєте, нагадую я собі, у нас був колись пан Микола, який приїжджав, також мені казав: Романе, за два тижні буду, ви вже мені підберіть машину. Приїжджає пан Микола на ринок, ми знаходимо машину, пан Микола каже, мені цей автомобіль не подобається. Роман, як ви завжди кажете в відео, душа мені не лежить. І тому, друзі, це нормально. Це не є зараз погане щось сказано в сторону нашого замовника. Це нормально, що замовник не орієнтується. Він думає, що ви мені знайдете, я куплю як котика та і все. Ні, є відчуття, чи ця машина тобі подобається, чи не подобається. І технічний стан це саме собою, він потрібно, щоб він був, але крім технічного стану є оце відчуття, ваш автомобіль чи не ваш. Тому я завжди рекомендую не замовляти оті, знаєте, віддалено ти щось мені там знайди, там може кум, брат, сват в тебе продає машину, а я приїду куплю. Такі речі краще не робити, не рекомендую, друзі, з власного досвіду. Більше вам скажу, опираюсь зараз на факт. Є відео, вже, мабуть, йому три роки, але воно по сьогоднішній день актуально. Відео, яке я зняв з дозволу нашого замовника, це було Франківську. Молода пара приїхала купляти автомобіль і кажуть на початку відео: покажете автомобіль в доброму стані, ми його купимо. Будь-який там нас нічого не цікавить, тому що у нас бюджет невеликий, ми хочемо Ford Focus, там щось бюджет був в районі семи тисяч. І що ви думаєте? В ході перевірок, якийсь там, звичайно, що четвертий чи п'ятий по рахунку був такий, що, в принципі, вже достойний варіант. І замовник каже, не подобається, душа мені до нього не лежить. Тому, друзі, душа має лежати до автомобіля. Все-таки є дві причини, я їх завжди називаю. Перша причина – це ви платите гроші за автомобіль, друга причина – вам на ньому їздити. Тому кому має подобатися автомобіль? Експерту, який дивиться технічний стан? Чи вам ваше відчуття оце, знаєте, як кажуть? До речі, продовження пана Миколи було дуже цікаве. Домовились, що він все-таки залишається до четверга і їде в Луцьк. Тобто це було у місті Львів. Їде в Луцьк. Приїжджає в Луцьк з експертом, цим самим експертом, який працював тут у місті Львів. І що ви думаєте? Знаходить автомобіль, який подобається йому, який подобається експерту. Чоловік довольний, вже рік часу ця історія є. За рік часу це все десь приблизно відбувалося. Але як приємно, коли людина купила те, що вона дійсно хотіла, а не те, що йому там, знаєте, хтось би нав'язував. Тому нав'язувати, якщо вам нав'язують якийсь автомобіль, якщо ви це відчуваєте, тікайте від тих, від тих нав'язувачів, бо вони вам таке нав'яжуть, що ви потім на другий день будете думати, з ким я зв'язався, для чого я це все робив, для чого це все було. тринадцятий рік, одинадцять п'ятсот, один і п'ять. Nissan Qashqai.
До мене, до речі, вчора позвонив мій товариш, також розпитував, хоче для себе придбати автомобіль. Також розпитував, розказував йому різні історії. Знаєте, я кажу, більше часу було. Розказав різні історії, як потрібно шукати, як воно працює, чому з одної сторони виглядає, що знайдіть автомобіль, я приїду, що ж ви там, що ж ви не можете мені знайти автомобіль. Оті всі моменти про пана Миколу. І, чесно вам скажу, ніби людині пояснив, тому що все-таки людям зі сторони здається зовсім все по-іншому, а з практики воно працює ще інакше. дві тисячі шостий рік, шість тисяч доларів. Mitsubishi Outlander два і чотири. Друзі, це перший Outlander, який був, але його ціна, що ви розуміли, років п'ять назад була вісім. Тобто за п'ять років автомобіль впав на дві тисячі. Ну тут ще стан, треба дивитися, наскільки він відповідає. Але факт залишається в тому, що тут же падіння на автомобіль є невелике. І це добре. Друзі, а де, де люди? Скажіть мені, де люди? Щось ходять, якісь одиночні варіанти. Покажу. Ось тут пара ходить, але це не, не, не та кількість людей, щоб, щоб опиратися, що ринок живий. Цього разу ринок дуже-дуже сумно. Дуже сумно по кількості відвідувачів, а саме покупців. Не знаю чому. Можливо, за минулий ринок всі скупилися, бо минулого ринку, якщо чесно, була дуже висока активність. Зараз бачимо такі, знаєте, одиночні варіанти, я сказав би так. Завтра, до речі, неділя, працює Луцьк. Сьогодні на момент виставлення відео, друзі, зйомка ведеться в суботу у місті Львів на Карбазарі. І також маємо замовлення по Луцьку. Тримаю, знаєте, зараз, яку, яке в мене завжди відчуття, коли приїжджають і нас замовляють в Луцьку. Щоб не зіпсувати статистику, щоб люди всі купляли автомобілі. По-перше, це позитивно, людина приїхала купити автомобіль, і вона його знайшла і придбала. По-друге, це ця статистика, що сто відсотків людей за останні три місяці купляють автомобілі. Друзі, це правда. Об-, обманювати не зможу по одній простій причині. Люди, які шукають автомобілі, вони дивляться кожного разу мої відео, бо вони кажуть, може щось попадеться таке, як мені треба, я дивлюсь ваші відео. І якщо би хтось за три місяці не купив, то він точно в коментарях би написав: Роман, ви що, мене зі статистики викинули? Тому, друзі, статистика поки що якась дуже цікава, але позитивна. двадцятий рік, чотирнадцять двісті. До речі, друзі, два слова також поясню. Ну, навколо мене ви зрозуміли, маса автомобілів, люди трішечки, трішечки ходять на сьогоднішній день, там в'їзд авторинок. І якщо подивитися через авторинок туди, в ту сторону, там, там площадка, яка завжди заповнена практично повністю. Я б навіть сказав, що там на сьогоднішній день вже три площадки, дві завжди було, ще й третя, третя додавалась.
Гостьову площадку також, коли не робочий день самого авторинку, бо ринок працює в суботу і неділю, то оцю гостьову площадку виділяють також на місце, де ставлять автомобілі, ну, на продажу. То, чесно вам скажу, автомобілів на продажу багато. Велика все-таки кількість. І можна в будь-який день приїхати і також собі щось подивитися і щось підібрати. Так, X, оп, перепрошую, ікс три, одинадцятий рік, тринадцять сімсот, три і нуль, бензин, автомат. До речі, друзі, вони із два і п'ять двигуном, і з три і нуль двигуном. То три і нуль, звичайно, це добрий двигун, який себе добре зарекомендував. Можу помилятися, бо там трішки моделі мінялися, зараз це новіша модель. Поправте мене, фахівці. Друзі, і також, хто звідки дивиться, пишіть, буду радий вас чути. Як завжди, зустрічаємось всі на автобазарі, так? <laughs> А, друзі, а тим, хто шукає автомобіль, вам проста є порада. Перевіряйте автомобілі як через CarVertical, я внизу під відео залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. І також перевіряйте автомобіль фізично. Чомусь з практики в мене знов стався випадок, позвонив до мене такий по голосу старший чоловік. Каже: Роман, я ваш підписник, давно вас, вас дивлюся. Купив машину. Так, не хотів мені розповідати, але сам факт. Купив машину, але щось вона мені зараз якась така інакше, щось в мене тут підозри закрадається, що тепер дивлюся якісь такі, бачите, як воно є. Десь купляв, все спочатку було добре. А коли прийшлося вже по факту користуватися автомобілем, каже, щось є, якась така фарба, десь якась там смутніша, щось таке, якісь тріщинки якісь побачив, каже, щось не то. Хоча думав, що автомобіль, як мені принаймні, каже, пояснив продавець, що він там не фарбований весь в заводській фарбі, там бабуся в школу їздила, розуміємо, так? Чи в церкву, в церкву дуже часто таке пишуть. І ми перевірили по CarVertical, по CarVertical насправді нічого не знайшли. Тобто CarVertical не показав, що були якісь Д Т П. Стоїть питання, а як так сталося? Д Т П є, CarVertical не показав. CarVertical, друзі, він, якщо брати пункт Д Т П, він бере дані від офіційних джерел, а саме е, страхові. Якщо страхова показала, десь було зафіксовано, то вона покаже, отак буде правильно сказати. Якщо зафіксували, покаже. А якщо власник десь не був застрахований автомобіль, і він, як кажуть, нічого, нікуди не звертався, десь заїхав в стовпчик, собі потім поремонтував, то цього не буде на офіційному С Т О. Тому я завжди наголошую, перевіряти потрібно як через CarVertical історію автомобіля, так і перевіряти фізично. Фізично це якраз виключення ось цього моменту, про який вам тільки що розповів.
Тому історія там добра. Ну, чоловікові стало легше, наскільки я відчув. Я вже його так сильно, я кажу, не розпитував, він так якось так відчувалося, що він, і наскільки я зрозумів, собі сам купив автомобіль без перевірки. Він, знаєте, як кажуть, не хотів, щоб я йому це вичитував, ці моралі. Тому ми на цю розмову щодо питання, як ви перевіряли автомобіль, я цього не задавав, але я відчував, що чоловік просто опирався на дані, що, що, що йому сказав продавець, що все добре. Ну, от десь так. То тут вже стало зрозуміло, як воно є. Дехто, бачу, вже виїжджає, а саме електричний е-гольф. І ще одна електричка Зоя двадцять першого року, двадцять одна тисяча пробігу, вартість автомобіля чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це вже, друзі, останній автомобіль у нашому відео на сьогодні. Покажу, як виглядає в'їзд. До речі, оця гостьова площадка, про яку я розповідав, вона колись була пустою, просто пустенька. На сьогоднішній день я бачу, є на червоних номерах багато автомобілів. Бачите, це свідчить про те, що і таблички є, що ці автомобілі продаються. По праву руку тут взагалі все битком. Останнім часом так воно є. Тому висновок який? Якщо ви шукаєте автомобіль, шукати його потрібно максимум, його потрібно шукати всюди. До речі, до мене каже: Роман, куди краще їхати? Ви знаєте, були випадки в нас особисто, де людина приїжджала на ринок, це було ще раніше, бо зараз сто відсотків купляють, то вже після ринку ніхто далі не шукає автомобілів. Та? А раніше були, якщо хто дивиться мої відео, я розповідав, десь приблизно вісімдесят п'ять-шість відсотків вираховували, що людей купляло, а решта, відповідно, не купляло. І стояло питання, машину ж треба. То було таке, що люди приїжджали на ринок і шукали потім через авторія, скидали мені посилання, і все-таки ми знаходили автомобіль. А були випадки навпаки, скидали мені посилання декілька, там два-три. Потім каже: Романе, ми все-таки, ми все-таки приїдемо на ринок. Приїжджали на ринок і там купляли. Ну, от так воно є. Тому, друзі, така інформація. Де люди, я не знаю. Пишіть свої думки, що сталося з людьми цього разу. Бо якщо взяти те, що було вчора, перепрошую, вчора, минулого тижня, і те, що є зараз, ну це просто різниця сумасшедша. Це робочий день, авторинок в повному, як кажуть, мав би бути русі, на вулиці, як кажуть, десята там плюс година. Ну, тобто якраз час, коли люди би мали щось шукати, щось вибирати. Пишіть думки, буду радий чути, друзі. Усім успіхів, не забуваємо підтримати канал, можемо зарепостити це відео десь в себе на соцмережі. Звичайно, ставимо палець вгору, підтримочка з вашої сторони є дуже-дуже важливою. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава З С У!
Ну а що там зараз щось є?
Автомат, вже механіка. На які гроші?